Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви не забули виконати ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо з вами наше заняття. Починаємо розминку, крокуємо по колу. Добре піднімаємо ніжки, змах ручками згинаємо їх в ліктях. Спинка пряма. Розвели ручки в сторони, піднялись на носочки, ручки прямі, пальчики натягнуті. Спинка рівненька. Кроком. Ручки у замочок за голову опускаємо. І крокуємо на п'ятах, лікті широко в сторони, не нахиляємось. Крокуємо. Ручки на пояс, йдемо високо, піднімаючи коліно. Спинка прямо, високо ніжку тягнемо. Носочки в підлогу розвертаємо. Крокуємо. Ручки на пояс і пострибали на двох ніжках. Кроком. Відновлюємо дихання. Ще один вдих. Видих, молодці, продовжуємо розминку і беремо маленькі м'ячики. Ніжки разом, м'ячики опущені вниз. Підняли вгору, подивились на них. І опустили вниз. Вгору і вниз. Добре тягнемо за м'ячиками, ручки прямі. Чудово. Розвели ніжки в сторони, ручки теж в сторони. Виконуємо з вами повороти в сторони. Ручки прямі, ніжки з місця не зрушуємо. Чудово. Ручки притискаємо до пояса, виконуємо нахил в бік, нахил праворуч, ліва ручка над головою потягнулись. І вихідне положення в інший бік.
Чудово. Сховали м'ячики за спинку, виконуємо нахил вперед і показуємо м'ячики. Ось так. І сховали. Ніжки прямі, коліна не згинаємо. Чудово. Піднімаємо ручки вгору, виконуємо нахил до однієї ніжки. Повернулися у вихідне положення. Нахиляємось до іншої ніжки. І знову вгору. Чудово. Ставимо п'яти разом, носочки нарізно. М'ячики до пояса. Присідаємо, опускаємо м'ячики на підлогу, коліна в сторони. П'яти разом, спинка пряма. І вирівнялись. Вдих, видих. Вдих, видих. Чудово поставили ніжки на ширині плечей. М'ячики біля плечей. Стрибаємо з вами на місці і по черзі виставляємо м'ячики вгору, ніби граємо з ними. Ось так. Крокуємо. Молодці. Відновлюємо дихання. Чудово. Розминку ми з вами виконали і починаємо наші вправи. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, це кидання м'ячиків у далину. Ставимо ніжки на ширині плечей. Кожній руці по м'ячику. Кидаємо по черзі. Ручку вгору завели за голову і кидаємо далеко-далеко вперед. А тепер іншою ручкою. Ось так. І ще раз спробуємо кожною ручкою. Відпускаємо м'ячик вгорі для того, щоб він у нас летів далеко вперед. Чудово. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це повзання на колінах і передпліччях. Це ось ця частинка нашої руки від долоньки до ліктя. Ось таким чином опускаємось і, переставляючи ручки ніжки, повземо з вами. Піднімаємось, вертаємось назад. І повторимо ще раз. Опустились на коліна, на передпліччя, повземо уважно, не відриваємо лікоть, не вирівнюємо ручку.
Чудово, молодці, з цим завданням ми також впорались. Тепер ми з вами виконуємо наступну вправу. І це будуть стрибки у довжину. Стаємо перед стрічкою, мотузкою, палицею, будь-чим. Це наш орієнтир. Ніжки на ширині плечей. Піднімаємо ручки вгору. Трошки відхилились, опускаючи ручки назад, ми присіли в колінах, зігнули ніжки. І виштовхуючи себе <clears throat> ніжками і роблячи змах ручками вперед, ми з вами стрибаємо вперед, приземлюємось п'яти на всю стопу, це обов'язково, і на зігнуті в колінах ніжки. Повторюємо. Відхилились, присіли, взмах, стрибочок. І виконуємо ще один раз. Ось так. Молодці. Ну що, і час трошки пограти. Пограємо з вами в гру, яка називається «Зайці і вовк». У кожного жного зайчика буде свій будиночок. У мене це буде ось цей обруч. Можете позначити будиночок будь-чим. Ну що, починаємо? Зайці весело гуляють в лісі і травичку щипають. Пострибали зайчики? Пострибали, як зайченята на двох ніжках. Пострибали, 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 пострибали. Щиплють травичку зайчики, пощипали і озираються вони, чи нема вовка. Пострибали далі, присіли, щиплють травичку, озираються, чи нема вовка, який дуже хоче їх з'їсти. Ще пострибали зайченята. Вовк іде ховати зайченята, і бігом, бігом, бігом. У свій будиночок вони повернулись. Молодці! Ось ми з вами і пограли. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!